Як убезпечити дітей під час тривоги? Поки канікули, діти вдома, а от з вересня може початись реальна проблема.
У нас є автобус шкільний, який діточок возять із Тумана, із Губина, і наші, от, ну, значить, і Яковичі, і Хоростів, і Старі Березовичі, бо у нас є Нові Березовичі, є Старі Березовичі.
Ліцей у селі Березовичі, що на Волині, вже майже блищить. Тут є і сучасне оснащення, і нові вікна, однак батьки нарікають, що у дітей немає укриття. Тут хочеться сказати: приберіть малечу від екранів, чутливим не дивитись. Так, це укриття. Те, що будують, лякає ще більше. Біля школи в самому центрі є садочок.
В садочку дві групи, десь в межах 40 дітей.
З дітками жінка працює більше 25 років. Малюків на 2 місяці з садочку відправили теж на канікули.
У нас як тривога, то в нас от колись там готель був, то там зараз там є підвал, підвальне приміщення, там і для школи, і для садочка, там, ну, зробили ремонт, такий косметичний ремонт, і туди йдемо.
Нове укриття будують другий рік, каже жінка.
Ви бачите, яка в нас зараз ситуація з нашим бомбосховищем, що вже скільки його будують, будують, ніяк не добудують. Ну, надіємося, вже нам пообіцяв голова ОТГ, що вже до 1 вересня зроблять його, докінчать. А зараз як накрили, як не було накрите, то там вода стояла, зараз як вже накрили, то вже не повинна вода стояти.
Однак обіцяного від місцевої влади Зимнівської територіальної громади, як то кажуть, втомились чекати.
Або так будує вже 3 роки. Садочок обдертий, тече, ніхто нічого не робить, ніхто не криші не перекрив. Ну, хоч би там якусь шиферину положити, щоб не текло. Тривога і діток не маємо куди заховати. Тут саме туди, там, де розбитий готель, і внизу підвал затоплений, і туди тих діточок веземо. Ведуть. Ну, вихователі, няні ведуть туди тих діточок, ховають. Так? Бо немає куди їх подіти.
Нема чого бити на сполох, каже голова громади.
А чому не призначено? Там ми намагалися дотримуватись норм, і воно, в принципі, до 1 вересня ми плануємо його вже закінчити. Там, якщо ви бачили, там на завершальній стадії залишилось зробити сходові, ну, сходи і серед внутрішньої роботи там частково.
Плита зверху одна і все.
Чому? Знизу є плити, бічні є плита під...
Ні, а зверху я маю.
А ще ж має засипатися, має ще кластися плівка, і на плівку має насипатися цей.
Люди.
Є ж різні укриття.
Однак садочок, що біля укриття, не менш проблемний.
Березовичі вже доєдналися після того, як пройшло повністю добровільне об'єднання, і на момент Першої сесії, це вже почався карантин, далі війна, то зараз коштів вкладати в ремонт і капітальний ремонт ми не маємо можливості тільки за умови співфінансування. Не хочу обіцяти, але на цей садочок ми в цьому році кошти виділяти точно не будемо.
Тобто разом із державою сільські громади ремонтують навчальні заклади, де значна кількість вихованців. Така вже політика держави, нарікає голова. Зимнівська громада, крім села Березовичі, налічує ще 29 сіл. На садочок кошти виділяти наразі недоцільно.
Фасад це не основне, аби не затікав дах. Я знаю, вони мені сказали, ми з ними вчора на зустрічі обговорили, я думаю, що ми на такі заходи, критичні стани, ми обов'язково ці кошти виділимо.
А для цього треба скликати депутатів на сесію, виділяти кошти, зробити закупку матеріалу і довгоочікуваний ремонт. Все це зараз планував голова зробити за серпень, наче із швидкістю світла. Залишається схрестити пальці, щоб все вийшло. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.